Всім привіт! Це Тарас, інтернет-магазин Mahom.com.ua, на огляді інвалідний візок номер 269 Ottobock Start M4 XXL. Він в складеному вигляді, доволі легко він розкладається. Ширина сидіння між підлокітниками 52 см, загальна ширина від обода до обода 52 см. Вибачаюсь, від обода до обода 75 см. Глибина сидіння 46, висота спинки також 46, висота від сидіння до підлоги регулюється 37-43 см, важить він 19 кг і витримує навантаження 160 кг. Загалом повністю справний інвалідний візок. Все працює, лише, я б сказав би, його треба як мінімум попрати сидіння і спинку, воно все легко знімається, я вам зараз розкажу як, і трошки от відчистити його по корпусу. Тому що, чесно кажу, не сильно в мене є час цим займатися, плюс я цього не люблю робити, якщо чесно. Зразу скажу, в ціні це враховано. Отже, підніжки складаються, відхиляються в бік, знімаються повністю, регулюються по висоті. Ось тут це робиться, відкручується шестигранник. Є от такі ремені проти зісковзування ніг. Передні колеса литі. Стан їхній оцінюю як на трошки краще, ніж середній. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Свідчить про те, що підшипники в нормі, нічого, ви бачите, не штопориться. Є можливість регулювати кут нахилу ось оцих вилок. Якщо, наприклад, ми змістимо їх в певний якийсь бік вліво чи вправо, то міняється от кут нахилу от передньої частини коляски. От ви бачите, вона зараз трошки так вниз нахилена. Є можливість змінити, щоб вона була вверх. Тут, якщо ми вже тут змінимо, то зад у нас ще більше опуститься. Одним словом, можна всіляко налаштовувати позицію кут нахилу сидіння. А далі блокування коліс. Працює, можна регулювати по силі затиску ось тут, але я вважаю, це оптимальна зараз от відстань. До речі, це литі колеса, дуже хороший стан покришки. І так по всьому ободу. Якихось видимих недоліків на покришках немає. Ободи Сфокусую. О, буде, є певні оцарапини по всьому периметру. Це швидкороз'ємна муфта. Одним натиском можна зняти колесо. З другої сторони ідентична ситуація. Так само є царапини, добрий стан покришок. Муфта працює, блокування також, колеса. От тут десь, бачите, десь от як витертий метал. Ну, то це от є недоліки. А це, до речі, відмивається, щищається. Ось це біле. Йдемо далі. Сидіння. Сидіння подвійне. Не скажу, що сидіння прямо на 5 з плюсом. Але його відчистити, воно буде набагато краще дивитись. От воно не вигорівше, просто його треба добре попрати. Отак, от бачите, от воно відстібається. Ремінь безпеки, при бажанні, якщо ним не будете користуватися, знімайте, тому що буде заважати. Далі підлокітники. Все ціленьке, все чорненьке. От тут десь малесенька є потертість. От тут, якщо бачите. Ось. Тут такого нічого немає. Все ціле, все в нормі. Звісно, що вони відкидаються. Можна регулювати по глибині. Бачите, от сюди, якщо перекрутимо, то підлокітник піде туди далі. Спинка. Спинка подвійна. Також її треба попрати. А вона не вигорівша, але кажу, треба її попрати. Ззаді у нас ось так от виглядає. Величезним бонусом є те, що є гальма на ручках, але треба, чесно, гальма можна трошки, от вони трохи прокручується, тому на одне праве супер. Одним словом, ліве можна було б трошки подивитись на нього, щось зробити, праве все добре тормозить. А як знімати? Дивіться, ось тут шестигранник, раз, відкрутили, два відкрутили, зняли. Зняли через... Це можна зняти через ручки. Ручки так само тут знімаються, вони відкручуються зверху. А сидіння можна зняти. Ми просто піднімаємо вверх. Типу так, як складаємо. Отут є заглушка. Тут є, треба відкрутити, тут, по-моєму, хрестовидною викруткою. І акуратненько виняли.
Показую далі. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння, а також відстані між колесами. Ось тут відстань між колесами, оце от по висоті тут відбувається регулювання. Досить широкий спектр регулювання. А що ще? Да, в принципі, все. Не ідеальний стан, але повністю працюючий, функціонуючий візок за цілком адекватні кошти. Купити можна в інтернет-магазині Махом, посилання внизу під відео. Дякую за увагу.